Чином був створений і сайт «Хірургія ветеринарної медицини» Хомутецького ветзоотехнікуму, огляд якого пропонується вашій увазі. Він складається з таких сторінок: головна, лабораторія і як підсторінка до неї фотогалерея, гурткова і дослідна робота, дисципліна, сторінка відео, самостійна робота студентів та система роботи викладача. На головній сторінці розміщуються оголошення, привітання, новини, фото та відео важливих подій, матеріали інтерв'ю, статей тощо. На сторінці «Лабораторія» подана інформація про лабораторію хірургія ветеринарної медицини Хомутецького ветзоотехнікуму, напрямки її роботи, співпрацю з іншими вузами, участь у загальнотехнікумовських та інших заходах. У вигляді текстового документу прикріплені план роботи лабораторії та перелік відеофільмів та презентацій, що є при лабораторії. Фотогалерея «Майбутні ветеринари» – це світлини повсякденного життя студентів ветеринарного відділення. Представлені фото у вигляді слайд-шоу.
Сторінка «Гурткова і дослідна робота» розкриває напрямки та тематику дослідів, містить текстові матеріали та відео деяких дослідних робіт, що проведені при лабораторії хірургія ветеринарної медицини. Сторінка «Дисципліна» містить інформацію про дисципліну хірургія ветеринарної медицини, кількість годин, форму підсумкового контролю тощо. Також тут прикріплені текстові документи, що можна скачати, такі як лекції, інструкційні картки лабораторно-практичних занять, питання заліків. Окремо на сторінці виділені питання екзамену з дисципліни. Сторінка відео. Тут містяться відеофільми в більшості своїй власного виробництва, які наглядно демонструють ті чи інші оперативні прийоми та лікувальні маніпуляції.
Самостійна робота – це сторінка сайту, на якій представлені не тільки перелік тем самостійної роботи з дисципліни, але є і методичні рекомендації до них. Також розміщений список основної та додаткової літератури, є індивідуальні завдання з дисципліни та зразки виконаних студентами робіт. Система роботи викладача. На цій сторінці міститься портфоліо викладача із загальними відомостями про нього, педагогічними здобутками та досягненнями за останні п'ять років. Також є педагогічне есе та педагогічна ініціатива викладача. Детально з системою роботи можна познайомитися, відкривши текстовий документ, що прикріплений. Отже, маючи персональний сайт, викладач свою роботу, спілкування з студентами та колегами зможе підняти на якісно новий рівень. Власний сайт – це цікавий, повчальний та потрібний кожному сучасному викладачу елемент педагогічної діяльності.